Добрий день, ми з України. Що робити у випадку втрати документів, прострочення їх дії або визнання їх недійсними, які надають право для перетинання державного кордону України з метою повернення за кордону, а також чи достатньо відомостей, які містяться про закордонний паспорт України, внесених в застосунок Дія для перетинання державного кордону України з метою повернення в Україну. Відповідь міститься в пункті 2 правил перетинання державного кордону України, відповідно до якого у вище перерахованих випадках громадянин України має право повернутися на територію України з отриманим посвідченням особи на повернення в Україну, яке видається дипломатичним представництвом або консульською установою України, розташованою за кордоном у відповідній державі перебування громадянина. Будуть питання, задавайте. Дякую, слава Україні!